Вітаю вас! Я для членів клубу економічної мудрості зробив дуже цікаве відео. Значить, дивіться, є дуже цікава статистика, куди інвестують гроші самі багаті люди в світі. Да. І тут зразу виникає запитання, а чому ви не багаті? А? От інвестували б так, як самі багаті, теж багаті були. Да, я розумію, ви скажете, ну як же, ці ж багаті, ми не... Ні. Там дійсно є дуже багато об'єктів для інвестування, які, ну, в Україні не працюють, <laughs> не заперечую. Але, розумієте, саме основна тут друга річ. Ці от багаті люди, вони ж не просто інвестують, вони задають світовий тренд. За ними тянуться, тому що, ну, по великому рахунку, якщо взяти всі гроші, от, які інвестують, половина це за багатими, а все остальне отож бо. І тому я зробив оце відео для членів клубу, де розповів. Ну, по-перше, щось таке екзотичне, що вони інвестують, що в нас просто не працює. Будуть знати. І розповів те, що можна зараз в Україні використовувати, навіть в умовах війни. Да, воно трішки не так, як там, але це не значить, що це не треба робити. І тому дійсно вийшло таке відео, з моєї точки зору, доречне, цікаве, корисне. Ну, я розумію, не корисно для людей, які взагалі нічого не роблять, а які дійсно реально, ну, хочуть що-то, ну, скажімо, зберегти, заробити, відкласти на майбутнє навіть в умовах війни. Якраз підходить. Так що агітую вас, агітую, ще раз агітую ставати членом клуба економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорство. О, клуб економічної мудрості. І якраз от такі корисні відео будете дивитися. Ну, а відповідно для всіх не членів клуба, ну які в майбутньому стануть членами клуба, економічне відео на українській мові і зразу обіцяю без хайпа. Буду старатись. Тому що відео буде про рекомендації Міжнародного валютного фонду. Да, ви знаєте, я відношусь до нього, так сказати, лірично, але тут постараюсь взяти себе в руки і поговорити серйозно. Ну, по-перше, дивіться, Міжнародний валютний фонд дійсно дає багато рекомендацій. Влада, ну, скажімо, і зараз, і попередня, є моменти, коли не всі рекомендації виконують. Не дивуйтесь. Я знаю всі рекомендації, знаю, що виконали, що не виконали, як. От насчет цього, <laughs> знаєте, якщо б почав би розповідати, які рекомендації давали конкретно і що зробили, ви б тут тонули, їх дуже багато.
Тому от я зараз буду розповідати про рекомендації, але це не значить, що от вони от чітко виконують. Ні, ні. Як правило, наші трішки махлюють. Вони, дивіться, вони те, що їм вигідно, виконують в першу чергу. Те, що не дуже вигідно, ну там, скажімо так, виконують наскільки. А буває, дійсно, деякі рекомендації, ну, скажімо так, домовляються, що вже не потрібно. Таке є, такі випадки були. Тому я зараз розповім, що рекомендує Міжнародний валютний фонд зробити системою оподаткування в Україні. Але для початку дві цифри. Ні, не буду вантажити. Дві. От дивіться, на сьогоднішній момент доходи державного бюджету України 1,5 трильйона. Я округлив. Я знаю, що трішки більше. Але Міжнародний валютний фонд говорить, ну не то, що про що, треба, щоб доходи зросли. Треба, щоб Україна могла самостійно себе фінансувати. Та ви ж теж скажете, ну ми ж хочемо, щоб доходи були більше. Тоді, відповідно, можна буде більше грошей виділяти на пенсії, на зарплати вчителям, лікарям, депутатам, да, дороги будувати. То. І тому Міжнародний валютний фонд рекомендує, щоб доходи державного бюджету України були 6,9, майже 7 трильйонів. Не завтра. <laughs> Не завтра. Це такий прогноз. А для того, щоб це було, ну, відповідно, треба навести лад з податками. Тобто вони вважають, що на сьогоднішній момент в Україні є проблема, недостатньо збирають податки. Тому, ну, там багато що написано, що це, ну, це і ви самі погоджуєтесь, що це проблема. Тому що ви дуже часто говорите, а от в Європі люди рідненькі, ну там же ж більше податків, а в нас мало. Тому там більше. Ну, вже ви не розумієте, щоб підняти пенсію, треба десь гроші взяти. Ага. Тим паче, дивіться, Міжнародний валютний фонд, ну, коли оці рекомендації, він виходить, да, от війна, да. Але він виходить з точки зору, що війна закінчиться. Там він навіть запрогнозував коли. Це окрема тема. І він враховує ту обставину, що Україна вступає в євроспільноту. Погоджуюсь, абсолютно. Мало того, євроспільнота практично аналогічні рекомендації дає Україні. І, ну, а тут же треба буде виконувати. Ну, так як ми от збираємо вступати в євроспільноту, то однозначно нам треба буде привести наше податкове законодавство, називається імплементація, до європейського.
І це принципово. Ні, ну взагалі, що ви зрозуміли, от нас тут запросять вступити, але це не значить, що хап, ні, ні. Ми повинні, точніше влада повинна зробити так, щоб було як в євроспільноті. Іначе не приймуть. Навіть якщо всі за, <laughs> не приймуть. Ну, тому податково будуть міняти. Да, це не значить, що за рік. Хоча там, якщо почитаєш по тексту, вони рекомендують, ну, дійсно, почати в 2024 році, щоб уже в 2026 мати результат, щоб доходи державного бюджету зросли більше, ніж 2,5 рази. А? <laughs> 2026 зразу. Авантюристи, звісно, хто не знає. А тепер з вами розглянемо, що ж вони рекомендують. І ще раз говорю, це рекомендації, які українська влада буде впроваджувати. Але впроваджувати, ну, можливо, вона якісь швидше впровадить, якісь на потім відклад. Може, щось поміняє. Зрозуміло. Щоб ви не говорили, от що нам приказали? Ні. Да, нам в деякій мірі приказують, але влада все-таки вносить свої корективи. Починаємо? Давайте. Перше. <laughs> Ладно, зачитаю, скажу так, як вони записали. Реформувати спрощену систему оподаткування, щоб виключити ерозію податкової системи. Там дійсно так написано. Ну дивіться, звичайно, вони не пишуть слово ліквідувати. Ну, це я можу так сказати. Ні, такого слова там нема. Реформувати. Що вони рекомендують? Вони рекомендують залишити тільки незначну частину приватних підприємців, які, от, що дуже принципово, це от МВФ принципово. От така спрощена система може використовуватись тільки тими бізнесменами, які не наймають робочу силу. Сам. Оце принципова вимога. У нас ви знаєте, що ну, ФОП може наняти, от оце не можна. Будь ласка, може бути сім'я. Ну, от ви, напевно, чули там фермерські господарства, отель, який обслуговує сім'я. Будь ласка, це можна. Наймати не можна. Це принципово. От у них оця от фішка, що давайте так, як тільки ви наймаєте робочу силу, все, ви звичайний бізнесмен. От самі звичайно. От ніяких, то от самі звичайно. Ви говорите, а я найняв одного. А це не має ніякого значення. Ви вже як підприємство. Ну і з усіма цими ПДВ, ББП, податки, ну тобто, ну, знаєте, підприємство повністю. О. І це принципово. У нас це поки що не принципово, але я так розумію, що ці зміни внесуть і буде чітке. Приватний підприємець – це тільки людина, яка працює на себе, ну і своя сім'я. Наймати працівників заборонено. Ну, така, ну, в принципі, це європейська практика, там дійсно чітке розмежування. Як тільки ти наймаєш, ти бізнесмен, але, ну, як ну, в загальних умовах. А якщо ти не наймаєш, да, є пільги.
Що стосується пільг, ну ви вже, напевно, чули, можете тільки повторити. Практично тоді, виходить, третя, друга група ліквідовується, залишається перша, але, в принципі, от тут уже на розсуд нашої влади. Може бути фіксований платіж за місяць, ну як зараз. Але може бути відсоток, не обов'язково фіксований. А може бути навіть комбіновано. От, наприклад, ти або платиш фіксовану податок, або платиш відсоток від доходу. Ну, це от допускається туди, тобто, от ставки податки, нюанси, це вже вирішує наша влада. Тут саме принципово, щоб люди, які будуть, як сказати, залишитися на цій спрощеній системі, не наймали робітників. Потім, звичайно, є, ну це і зараз вона вже є, а тоді це буде дуже принципова вимога, буде заборонено оказувати послуги юридичним особам, які працюють на загальній системі. Ні в як. Тобто, от ти займаєшся спрощеною. Отель, будь ласка, тут клієнти, там кафе, що там, на базарі торгуєш, будь ласка. Але ти не маєш права укладати угоди з юридичної компанії. Тобто не можеш, наприклад, працювати як айтішник. Це не можна. Не можеш транспортні послуги давати для компанії. Заборонено. Ні, хочеш давати, нема проблем. Тоді реєструєшся як підприємство, класичне, наймаєш працівників і оказуєш. Наприклад, ти там прибирання території. Те ж саме. Тоді, якщо ти хочеш, ніякої спрощеної системи, звичайне підприємство, звичайні податки, звичайні закони, те підприємство, яке, ну, займається прибиранням території другої компанії. Без проблем. От оце принципово. Це два принципові вимоги, які МВФ не просто рекомендує, таке. Ну, зроблять. Інше. Ну, дивіться, у нас дуже низькі податки на зарплату і на прибуток підприємств. Ні, я говорю, дуже. В Європі значно вище. І на зарплату, і податки. Тому і пропонується підняти і там, і там. Дивіться, МВФ не дає вказівку наскільки. Ще раз говорю. Ні, там є розрахунки, вони я ж говорю, що вони ставлять мету, щоб більше було доходів. І там дійсно розрахунки є, але це не значить, що вони сказали, вам треба підняти так. Ні, ні. Ви можете, тобто наша влада може по-своєму трошки зробити. Допускається. І, звичайно, да, податки на зарплату, точніше на доходи, ну не зарплату, доходи фізичних осіб ростуть.
Ну, дивіться, в Європі, як правило, це все більше 20%, в деяких майже 50%. Хоча, знов-таки ви скажете, а є система, от прогресивна шкала. Да, можуть вести прогресивну, можуть. Тобто допускається, що, наприклад, ви мало заробляєте, у вас маленька, більше заробляєте велика. Да, це абсолютно допускається. Що стосується те, що ви постійно говорите, а там же відшкодовують, да. Коли прогресивна шкала, завжди є мінімум, з якого не платять податки. Це теж допускається абсолютно. І це теж буде. Хоча зразу говорю, якщо ви думаєте, що там дуже ви на цьому розбагатієте, ви помиляєтесь. Оцей мінімум, з якого не платять податки, він дуже мінімум. На ньому дуже не розбагатієш. Хоча це допускає. Тобто, можливо, і ще раз говорю, українська влада веде прогресивну шкалу оподаткування доходів населення, ну, в результаті оцих всіх подій і так далі. Не виключна ситуація. Потім, що стосується обкладання прибутку підприємств, да, тут підвищить. У нас дуже низька ставка, в Європі, як правило, 30-35, а в нас там. Тому, да, буде більше. Це однозначно. Тепер, ПДВ. Ну, дивіться, там, перш за все, вони вимагають, щоб система ПДВ відповідала європейським стандартам. От там даже чітко прописано. Да, рахунки залишаються, арешти накладних залишаються, тільки більш жорстка система. Значить, дивіться, як працює в Європі. Якщо ви хоч один раз співпрацюєте з компанією, яка миє гроші, автоматично блокуються ваші рахунки, і після цього ви не можете відкрити другий рахунок. Це принципово. Ну, скоріш за все, зробить і в нас. Тобто, іншими словами, якщо ви будете співпрацювати, тобто в нас зараз заблокували накладну, звільнили, а тоді ні. Заблокували, все. Розблокувати неможливо. Ніколи. Фірма ваша розорилась. Оце принцип, який повинен спонукати бізнесменів не шахраювати з ПДВ. Що ви зрозуміли? Отака ситуація. Тобто принцип такий, порушив все. Мало того, якщо ти будеш реєструвати по-новому компанію, тобі не зареєструють. Абсолютно. Вважається так, що ти, от те ж слово, знаєте, таке, ділова репутація. Ну, в нас говорять це слово, але не розуміють, що це таке. А в Європі це дуже принципово. Якщо ти був за, ну, контрабанда, шахрайство з податками, якщо ти, як власник або співвласник компанії, от ваша компанія була звинувачена в те, що вони шахраювали з ПДВ, хлопнули по рахункам. Все, ти не маєш права бути власником. Ніколи. А, ну, тебе ж репутації ж нема. О, так. Оце буде, відповідно, повинні зробити в Україні. Тобто, щоб ви зрозуміли, не стільки це стосуватиметься самого ПДВ, ну от зараз він є, 20%. Да, теоретично можна його підняти.
Але там про це вони навіть не... Ну, це як наша влада захоче, вона може підняти. Але МВФ не рекомендує або не дає поради підняти, не підняти. Що він єдине рекомендує, це дійсно підняти акцизи. Щоб акцизи у нас були, ну і це євроспільнота постійно говорить, щоб акцизи були на рівні, акцизи перш за все тютюн і алкоголь. Щоб були такі самі, як в Європі. Ну, це однозначно. Єдине, що там може бути, дивіться, інвентаризація різних акцизів. Ну, просто в нас на сьогоднішній момент є спірні акцизи, ну, теж паливо і так далі. Треба, не треба і так далі. От це може бути, щось можуть відмінити, а щось впровадити. Тому що тут дуже багато таких питань і так далі. Так що буде непоганенько. Що іще хочуть зробити? Ну це, звісно, забавна <laughs> ситуація. Ну, по-перше, дійсно, навести лад з фіскальної роботи, тобто вдосконалити роботу податкової служби, т.т., ну ви це вже зрозуміли. Да. Крім того, посилити боротьбу з корупцією на митниці, ну, мається на увазі на митниці в податковій. Для цього вони хочуть провести аудит НАБУ, подивитися, як він працює, і розробити механізм, який буде більш жорсткіше контролювати, що ви хабарі не давали на митниці у злочинцю. От так. Не знаю, як вони будуть робити, чи воно закінчиться, але таке буде, да. Так що тут ситуація буде така цікавенька. Ну і саме основне. Це все робиться виключно для вас. Тому що, як тільки Україна буде збирати скаженно великі податки, відповідно можна буде фінансувати армію, ну самі розумієте, фінансувати пенсіонерів, вчителів, лікарів, державних службовців, будувати дороги, будувати мости, розвивати. Тобто Україна буде як євроспільноті. Великі податки, жорсткий контроль, ну, в принципі, вони постійно говорять, треба контроль, контроль, тому що не всі платять і так далі. І рух Європа, де, як ви знаєте, все дуже чудово, а в Україні дуже погано, ви знаєте. Да. Тому дякую вам за увагу поки що. Рекомендую ставати членом клубу економічної мудрості. Будьте мудрими. І до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.